Розкаже, розкаже анекдот, а потім буде робити вступне слово.
Хвилини. Какой анекдот?
А яку хоч, як хочеш.
От біда, да? То есть, коли потрібно щось розказати, то есть я не можу нічого згадати. Да? То есть, коли в контексті, то будь здоров, да?
Та давайте черговий анекдот про штучний інтелект.
О, про штучний інтелект.
Вон в тебе про штучний інтелект є, ти мені присилав.
У мене там якраз там картинки будуть за штучний інтелект, і я так розумію.
Ні, ти, до- ти мені до картинки присилав, в телеграмі присилав.
А, тут була картинка така цікава, там трохи була помилочка у коді, да, то есть, і щось там штучний інтелект такий не робив, що там якийсь там користувач, там Google Cloud Services, да, то есть там накачало під петабайт даних, ну, сімдесят тисяч доларів, то есть за годину викатила, ну, рахунок, да, то есть, і от що робити. Ну, і там хто там коментував, то говорить, то ладно, то він просто помилився. Якщо б він не тільки це зробив, да, а ще б сам рахунок виставляв, да, то що було б <laughs> з усіма іншими. Да, то есть, ну, це от реальна історія. То есть, насправді, що?
Головне, щоб він його сам не сплачував. Головне, щоб він за вас його сам не сплачував.
Ну, з вашого ж рахунку, да.
Ну да, да, да.
Да, да, то есть всі ми туди рухаємося.
Хай заробляє тоді.
От. І, ну, от, якщо мене вже витягнули, да, от сьогодні у нас така подія, от, але сьогодні ще Міжнародний день навчання, International Learners или там Learning Day. І я б хотів трохи завдати, можливо, напрямок якраз у, от, для нашої подальшої дискусії в сторону якраз застосування штучного інтелекту. От, ну, я так розумію, всі ж мені більш всі тут знають. От, я так все ж таки в ай ті давно. От, і так сталося, що там якісь там є сертифікати там в управлінні проектами, там чомусь ще. От, і колись от Володимир там на початок нашої діяльності двадцять років тому, а де Селіхов? Вот он. Ага. От, це ви там разом эту візитку мені е, спроектували, да? То есть, де мене там професором, доктором наук обізвали, да? От, от це все вже було, то есть і доктор наук, і професор теж, тому от, вірте мені, я таки доктор. Да? От, і е, про що я хотів поговорити, задати там буквально там десять хвилин, е, спробую е, встигнути. Це A I or not A I. І оця от страшилка, да, то есть, ну, пам'ятаєте фразу, да, то есть, але це вона вже не така. От, I need your plan, your team and your job offer. От, що нам загрожує сьогодні З боку, ну, чи буде допомагати з боку штучного інтелекту. Тобто я робив таке дослідження на базі там деяких цікавих джерел, і тому, як я працюю зараз у найбільшому українському клауд-провайдері, тільки з іншою назвою, я працюю в компанії GigaCloud. Ну, брешуть усі, да? То, і е, я займаюся у тим ліку аналітикою, аналітикою не тільки внутрішньою, але й зовнішньою, тобто трендів і так далі. Тобто працюємо з нашим ар енд ді відділом, з нашими продуктологами, і нас цікавить питання, чому ми не використовуємо, чому ми так мало продаємо наших послуг з використанням джі пі ю, да, тобто розрахованих якраз під завдання по використанню штучного інтелекту. Причому, якщо дивитися на деякі дослідження, це дослідження останнього року, свіженьке, розроблена компанією ай бі ем, я її дуже поважаю. От. І ну, от я працюю у цьому напрямку, да, тобто я от дивлюсь на інші напрямки, це е, загальносвітова статистика. І е, було таке дослідження проведено, і респонденти, вони, е, ну, учасники цього дослідження відповідали на питання, не я, ну, чи використовуєте, чи не використовуєте ви A I взагалі, а, а наскільки ви його ще й кастомізували під себе. От, то не просто там з Copilot поспілкуватися, але там в чат джі пі ті щось написати. Це більш складні е, системи. От, е, це так. Е, причому є как би, компанії-лідери, є компанії learners. Е, в інших джерелах вони можуть називатися там по-іншому. Е, ну, ідея ті, хто перший прийшов, да, то есть ті, хто почав е, там рухатись після них. Да, то есть, і от колись, е, от двадцять років тому е, ми говорили, о, в нас є C I O, да, то есть Chief Information Officer, да, то есть от нова роль, да, то есть потрібно, що це не керівник відділу ес у те пе, да. От. А зараз ви бачите, що компанії-лідери в цьому дослідженні, вони впроваджують вже таку роль, як Chief A I Officer. От. І ну, как би впроваджують, створюють такий елемент в структурі, як A I Center of Excellence. От ми сьогодні вже говорили про створення центрів компетенцій там, з процесного впровадження, з, там, з і ар пі-систем, з чогось там іншого. От. І Так сталося, що, ну, реально моя професійна діяльність, вона дуже пов'язана з даними. От, я вже сюди не, не тягнув дані про позиції Chief Data Officer. От, і взагалі, ну, как би зрілості в роботі з даними і використання даних дійсно для прийняття рішень в організаціях. От, вот это вот data-driven driven decision making, да, то есть вот такі от, де воно у нас є. От наші E R P-системи, да, то есть, ну, це теж, ну, система підтримки управлінських рішень, да, то есть, коли ми там надаємо якісь там дашборди, про які ми вчора говорили, то есть, от навіщо тобі ці дані, да, то есть, як ти будеш цим всім користуватись для прийняття рішень. І е, дійсно, ну, тут ще е, є деякі приклади, ну, з моєї там професійної зони діяльності, але вона е, теж е, перетинається з тим, з чим, ну, ви всі працюєте в проєктах. От наскільки ця історія допомагає, тобто чи може допомагати е, з точки зору, тобто, американського Project Management Institute. І е, от дев'яносто один відсоток, да, тобто вони е, вважають експертів, що так чи інше це буде мати дуже серйозний вплив на нашу роботу, да, тобто в тому, як ми будемо е, управляти нашими проектами. От, причому, е, якщо дивитися, е, де це е, має найбільший е, потенціал, це якраз Process Automation and Efficiency, да, тобто це якраз те, з чим працюють наші E R P-системи, фактично. От, і наскільки це буде на нас впливати. І е, от в мене ще є така картинка. От за п'ять років як змінився двигун ракети. От багато чого, да, то есть от щось таке от. Перша от ідея, якщо б тут не було написано, який рік, от що б ви подумали, який більш сучасний?
Ну, мабуть, навпаки.
Ми, ми, да, то есть, ну, щось таке накрутили, да? От, але ж насправді дійсно більш ефективна система, вони більш розумні, то есть більш зрозуміло, то есть, що потрібно зробити і як, да? То есть, от із такої системи з'явилась от така система. От, і, можливо, далі буде ще на, на від щось більш спрощене. От, як колись там хтось сказав, я вже запам'ятав хто, що будь-яке, ну, як ви, фізичний процес, да, якийсь там девайс доведений до, ну, от, майже там, от, перевершеності в своїй там галузі, да, то есть він виглядає для звичайного, для звичайної людини як якась, ну, там чарівництво якесь. От, і от, можливо, ще ми щось побачимо. І за оці п'ять років я робив подобне дослідження на тему, ну, інструментів цифрової трансформації в управлінні організації, також досліджував, які можуть з'явитися нові ролі. От там вже було Chief Data Officer. І е, тоді я от передивився свої матеріали, там нічого не було, ну, не було про штучний інтелект. От взагалі нічого тобто, не було. А зараз я хочу вам показати, ну, от, таке дослідження. От воно було опубліковано, ну, от, відносно недавно, да, тобто от такий ресурс, як C I O, от, які нові ролі, можливо, нам потрібно буде розглядати, можливо, ми самі будемо там якісь такі ролі суміщувати, чи, ну, от, у однієї там людини, чи там когось там створювати у своїх підрозділах. І ці ролі пов'язані з, якраз з розповсюдженням штучного інтелекту. Ну от Data Scientist, як деяке таке core, то есть будь-якої команди, яка працює з штучним інтелектом. Ну, можливо сказати, що е, насправді така роль була в дата-менеджменті, в Data Science і е, до в явному вигляді, тобто, как би, моменту, коли ми всі почали е, говорити про A I, але вже ми тоді розуміли, що таке M L. І е, от в мене там є деякий досвід бути data scientist ом, як я це розумію, от, але в мене немає такого тайтла, тому що от ті, з ким я працював, вони не розуміють, що це таке, і вони не готові там за це в явному вигляді, ну, data і data, да? От. Machine learning і, коротше, інженер, який буде з цим всім працювати, з цими язиковими моделями. Ну, дата-інженери в нас вже є. Я сподіваюся, що майже у кожного в компанії така є позиція в явному вигляді, і, можливо, ще й не одна. Да? Тобто я собі там, до речі, щас, зараз ще одного шукаю. Що, як це, добре. Все ж таки вони пам'ятають, що потрібні експерти у, ну, безпосередньо в той галузі, про що ми там збираємося ці A I використовувати. Тобто потрібні знання в доменної галузі. A I-дизайнер, вот, як у нас колись там U X-дизайнери з'явилися, да, то есть от з'являється ідея, що потрібно мати A I-дизайнера. От, у безпосередньо напрямку роботи з A I з'являється от такий цілеспрямований продакт-менеджер, але перш за все для роботи для збільшення цінності від використання штучного інтелекту. От. І більш того, аж навіть такий з'явився A I-strategist.
От, можливо, то есть Володимир зараз дивиться на цей слайд і думає, то, то чому б не стати A I-strategist ом? Да? То есть, от, всі ж сказали, що ти в нас E R P-strategist, data strategist, да? От тепер, да, от, next step. От, і е, базова ідея, що е, ну, так чи інше, то есть ми будемо це використовувати. От, і е, питання тільки коли. І от якщо повернутися от на ті перші слайди, то есть коли я показував, що там сорок відсотків там телекому, то есть, ну, там плюс там в інших е, галузях, вони вже е, використовують A I, причому от на більш такому просунутому рівні, ніж просто спілкування з е, мовною моделлю якоюсь. От. І е, ще є навіть от A I Governance Strategist. От, причому, якщо подивитися на а, такий напрямок, ви знаєте, є зараз така роль C D T O от, а, у державному секторі, і в них є там своя програма навчання, там навіть є напрямок про штучний інтелект, да, то есть, от вони навчають цьому а, державних а, діячів. От. Ну і Chief A I Officer, да, то есть, про який було сказано, то есть, але в іншому джерелі, да, то есть, який от I B M робив звіт. І ще є Executive Sponsor, тобто хтось з вищої ланки керівництва компанії потрібно, щоб теж розумів, що це потрібно, і підтримував цей рух в організації. От. І е, із проблеми, от, е, що це дійсно важко, тому що немає от, розуміння, що з цим робити. Але ж водночас, от, говорять, що дев'яносто дев'ять аж відсотків традиційних компаній, вони займаються адаптацією A I до своїх власних потреб. От, оці дев'яносто дев'ять відсотків мене взагалі викосили. От я не знаю, от наскільки ми тут, от хто о, зараз вже використовує, то есть, от, о, штучний інтелект в своїй роботі day by day. От хто може це сказати?
Особисто чи
Так, особисто. Особисто. А от тепер в компанії. Ну, в мене вже аналізують бізнес-процеси і розробляють технічні завдання на автоматизацію за допомогою штучного інтелекту. Ну, в компанії, де я. От. Я не можу сказати, що ми це ну, как би швидко до цього прийшли, да, то есть, але якщо дивитися на п'ять років тому, от п'ять років тому я в себе такого, ну, Уявити не мог. От. І е, із хорошого. Е, от е, про Digital Leadership і от Harvard Business Review, тут я тут сумістив дві картинки, да, що е, все ж таки A I скоріше не замінить е, людину, от, але людина, яка вміє працювати та використовувати A I, вона з більшою ймовірністю замінить людину, яка цього не вміє. Тому хоч не хоч, да, то есть от я е, відчуваю, що зараз такий, ну, період часу, е, де можливо е, ну, великі зміни. Можливо, розробка дуже цікавих рішень, можливо, зробити стрімкий там кар'єрне зростання. Да? От як колись там з'явились там, е, ну, от, мережеві технології, я от тоді якраз у середині дев'яностих років вскочив у цей е, потяг, не розуміючи, куди я вскочив, да? То есть, і от він у мене там через п'ять років, е, от випускник університету, через п'ять років директор ай ті міжнародної компанії. От тому що були проекти, я там, ну, розвивався, ці знання були потрібні. От зараз я відчуваю, що це, ну, саме такий, ну, період. І е, що це нам дасть? Можливо, да? Тобто, що ми будемо е, вирішувати е, такі проблеми, такі завдання, е, які ми навіть собі, ну, уявити не можемо. От, ми зараз от в такої от точки е, великих можливостей, да, то есть, але і великих ризиків. От, і е, якщо дивитися на оцінки вже компанії Ernst Young, от, вони е, опитували п'ятсот компаній, лідерів компаній е, в Америці, да, то есть, що е, стосується їх ініціатив в галузі штучного інтелекту, да, от, і вони вже кажуть, що сімдесят сім відсотків, ну, більш ніж е, три четверті цих компаній, вони вже інвестують в застосування і використання штучного інтелекту на рівні компанії. От. Ми е, найбільш продвинута, просунута частина, ну, наверно, ми можемо таке сказати. Ми от якраз вчора обговорювали рівень зрілості, що змінилось за останні двадцять років. Да? От. І, ну, і сьогодні такі питання були. От, що ми змінилися, ми стали більш розумніші, да? Тобто от проблема є на ринку. От, але і нам є, напевно, щось робити із собою, зі своїми е, знаннями. От, і е, так чи інше, Це е, ще такий пруф, е, додаткове дослідження. Ну, опять-таки, більш ніж дев'яносто п'ять відсотків бізнес-лідерів е, кажуть, що це, ну, ми не, цього не обійдемо. Тобто, от, це потрібно буде робити. От, на цій е, оптимістичній ноті, от, я все ж вважаю, що A I буде, от, і нам потрібно е, якось е, к цьому готуватися, от, і е, щось з цим робити. І е, у тим лику в нашому, ну, суспільстві, да, то есть, от, е, директорів I T, і, можливо, забирати оці от Chief A I Officer теж собі. Дякую.
Дякую, Дмитро. Ну, а, тепер прошу усіх, усіх сюди.
Надо будет зафиксировать тот момент, когда появится в этом зале первый chief I O officer.
Запам'ятали.
Я колись писав про те, що буде з'являтися роль, а можливо, навіть доповідь в мене була колись про Chief Knowledge Officer.
Колеги, запрошую.
І це, ну, відбулося.
Так запросіть chief, ну є же ще I T чіфи вже в Києві, ну в Україні.
От. Ну от є, якби, давайте їх сюди.